Вітаю, друзі! У Вінниччині невідомі нападники розстріляли поліцейських, що перебували в службовому автомобілі, що призвело до загибелі одного з них та поранення його напарника. За повідомленням Національної поліції України, інцидент стався у Гайсинському районі Вінницької області близько о другій годині ночі. Поліцейські зупинили для перевірки темний автомобіль, в якому перебували два чоловіки. Однак нападники відкрили вогонь по правоохоронцях, що призвело до трагічних наслідків. Наразі на території Вінницької та Одеської областей було оголошено поліцейську операцію. Поліція заявила, що завдяки оперативним діям вдалося встановити осіб, ймовірно причетних до цього злочину, і орієнтування на них було розіслано до всіх регіональних підрозділів Національної поліції. Вінницька спеціалізована прокуратура в сфері оборони Південного регіону веде розслідування щодо причетності до вбивства поліцейського. Цю інформацію надав Офіс Генерального прокурора. На даний момент проведено огляд місця подій та вилучено матеріальні докази. За повідомленням Національної поліції, загиблим під час цього нападу є двадцятирічний Максим Зарецький. З двадцять першого року він навчався в Національній академії внутрішніх справ і протягом півтора року віддано служив у секторі реагування патрульної поліції. Максим був єдиним сином своїх батьків. За даними ЗМІ, військових, яких розшукували в зв'язку з розстрілом поліцейських у Вінниччині, начебто вже затримано. Однак інформацію про їх затримання поки що не підтверджено. А також злочинці у військовій формі вчинили пограбування. В Івано-Франківській області правоохоронці припинили діяльність злочинної банди, члени якої переодягалися у військову форму та чинили пограбування. За інформацією Національної поліції, група осіб у камуфляжній формі зупинила авто, підставивши автомобіль під перевірку. Під час інспекції транспортного засобу зловмисники відібрали сумки з грошима з багажного відділення. Загалом вкрадено понад вісім мільйонів гривень. Осіб, причетних до цього злочину, правоохоронці встановили за лічені години. Це чотири мешканці Прикарпаття. Фігуранти намагалися знищити камуфляжний одяг, а автомобіль втопити у Дністрі. Двох зловмисників затримали, коли вони рухалися на околицю Івано-Франківська. Їм усім загрожує до тринадцяти років позбавлення волі.
Ну і наостанок, в Д Н Р окупанти вбили пропагандиста. В окупованій частині Донецької області злочинці вбили американського пропагандиста Рассела Бентлі, відомого також як Техас. Про це повідомив глава громадської палати, а так, так званої Д Н Р Олександр Кофман. Дружина Бентлі підтвердила цю інформацію. Вона також стверджувала, що її чоловіка викрали військовослужбовці п'ятої бригади. Редактор «Руського часу» Олександр Коробко також підтвердив, що Бентлі мух, міг бути викрадений військовими. Останній раз Бентлі бачили восьмого квітня у Петрівському районі, коли він фільмував наслідки обстрілу військової частини на вулиці Автобазовській. Я вам дуже дякую за перегляд. Обов'язково підпишись на канал. До зустрічі.